П'ять годин.
Зрада така. Ти, блін, паразит, зараза, ти ти, ти. Зараза така ж.
Почекай, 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 я, я не, я не, я не, я, я, я не встигаю за тобою.
Ну куди не йшла твоя?
Послухай, там пацани казали, щоб я йшов з ними на коня. Я не знаю, що таке на коня, але я дуже хочу на коня.
В сраку ти підеш, а не на коня.
Чого?
Ми про що домовлялися?
Чого? Що, про що?
Тунельне бачення, тунельне... А сам, сам що?
Що?
Своїми голочками в кожну дівчину тикався там.
Ну я сказав, що я многочленний всіх.
О! Світці дивився цілий вечір в декольте. Що вона подумає про мене?
Блін, бо вона прийшла в декольте, розумієш? Я мужик, в мене тунельне бачення, я не винен. Я просто, ну вона, я подив, попав, ми в тунель попало воно. Якби ти прийшла в декольте, я б дивився тобі. Ні, ти взяла мохнату броню, блін. І... Що там інтересно? Диви, яка ти бджола мохната. А там декольте.
Добре.
Я не, ще, я не спеціально, просто я мужик, мене так...
Добре, навіщо ти насяв сумочку дружини мого шефа? Оце взагалі.
Ну, піснув чуть-чуть.
Чуть-чуть, ти що?
Добре, нормально нася. І я не, і я не шкодую про це. Їй треба було, щоб ти бачила, яка вона мігера постійно ходить таке.
А саме страшне навіть не це.
Що таке?
А знаєте, що він зробив?
Що я зробив?
Це коли я як бджілка прилетіла, ніби опиляти кактус і сіла йому на колінко.
Сіла?
Так.
Ти десантувалась мені!
Ну, добре. Я так сіла, і знаєте, що він зробив? Він зробив: Ого! Так ніби я не знаю. Він сказав: ого, цій бджілці! Ти не сказав моїй коханій бджілці, ти сказав цій бджілці, ніби я не знаю хто. Треба скинути медок.
Блін, бо ти валила медок як не в себе. Ти поглинала все, що ти бачила, ти з усіх фурше... Ти була не бджола, ти була якийсь терміт. А після медку ти перейшла на пилок. А там тобі рівних нема. Я бачу, біля тебе джмелі попадали, а ти стояла.
Я зрозуміла.
Що ти зрозуміла?
Я жирна товста корова.
А, починається.
Я жирна товста корова.
Ой, йо, ну що ж це таке?
<laughs> Жирна товста корова.
Ну, ну,
Ой.
ну що вже зробиш, ну?
Що ти сказав зараз?
Що я сказав?
Що ти сказав зараз?
Я, що я?
Ти сказав, що я товста жирна корова? Ти зараз псикну там тебе жало зараз. Ти, ти сказав зараз, що я товста жирна корова.
Я не, я не сказав так. Ні.
Бо всі, всі чули, що він...
Я не не цього ніхто не, ні, ні, я не, стоп, я не казав, я не, я погодився.
Ти сказав, ти сказав. Ага, так ти ж визнала, значить, що ти погодиш, що я товста жирна корова.
Чекай, стоп, ти мені сказала, що ти завжди права.
Так.
І так, як ти кажеш, я маю погоджуватись. От чоловік казав, що я неправильно мислю, а я все одно тебе слухав, розумієш? А ти мені кажеш, я, я погоджуюсь, ти скажеш, ти товста, я погоджуюсь, які проблеми?
Ай.
Я забула йому сказати ще одне правило важливе.
Яке ж одне правило?
Воно називається навпаки.
Яке нафіг навпаки?
Розумієш, жінки часто говорять про себе умисно негарно, щоб почути навпаки.
Нафіга ви це робите?
Ну, щоб почути навпаки.
Господи, а як я маю розуміти, коли погоджуватись, а коли казати навпаки?
Я не знаю, це треба якось відчути чи що.
Чим, курва, я це маю відчути?
Я не знаю, ну давай спробуємо ще раз. Я, я товста, ти думаєш навпаки, давай. Я товста.
I don't speak Ukrainian.
Давай, в тебе вийде. Я товста.
Я не знаю.
Ну, будь ласка.
На це питання не існує правильної відповіді.
Ну, в тебе вийде, маленький, давай, давай. Я товста. Шукай, навпаки, шукай, навпаки, навпаки.
Влад, що казав? Та поїхали ми! Братику, ми зараз двоє зарвемо, розумієш? Ну, хлопці, ну, постарайся. Я маю чи вона? Постарайся бути струнка. Ну.
Хто це сказав?
Ніхто, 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 ніхто! Це тобі начулося.
Ну?
Андрій, що казати? Ти найкраще тут. Що? Добре, добре, давай так, дивись. Я простий мужик. Простий мужик. Такий, як переважна більшість мужиків. І в мене є друзі. Класні друзі. Я ними дуже дружу. Чим більше я дорослішаю, тим менше друзів в мене залишається, але вони залишаються дуже для мене важливими. Але коли справа стосуватиметься тебе, я не буду слухати нікого.
Ну.
Я буду слухати своє серце.
Ну.
І моє серце підказує мені.
Ну.
Воно підказує мені, що ти не товста, а ти така, знаєш,
Ну.
пухнаста.
Ну, це вже краще. Пухнаста.
Послухай, дивись, я тобі чесно скажу, я тобі серйозно. Я просто мужик, я...
Тебе не існує без неї.
Абсолютно нема.
У нас суфльор з'явився.
Ти це мій друг найкращий. Дякую, братику.
Дякую.
Мене нема без тебе.
Дякую, дякую.
Бачиш?
Вона є, тебе нема.
Так.
Добре, я його пробачаю.
Насправді.
Давай, давай, помиримося, давай.
Ні, насправді я хочу сказати тобі, дивись. У мене в голові є дуже багато речей, які я тобі